Щось. Бо якби він був в Росії, там ще гірше би було. Ну а Кравчук, Кравчук, він знає, що сказати, то, то не дурень.
Що вона робить з тобою? Гладить тебе?
Ну, котик.
Да, не скоче мене.
Дивися, Ваня, як вона такою головою по всьому ньому.
Ну. Е?
Бачиш, вона так сидить.
Не,
А тебе буде ще ліпше любити, як котика, буде бавитись з тобою.
Да.
не души її, не души. Вона хоче вилізти, не души.
Я їсти хочу.
Їй незручно.
Мама. Мама.
Ти дивися, бачиш, як вона його слухається?
Мама.
Ну, я знімаю Ілюшу. Я не бачу пташки тепер, Ілля.
Мама.
Алі.
Мама. Мама.
<laughs> Тихо, я знімаю Ілюшу, не заважай мені.
Мама.
Як перекричить. В Криму. За Крим валки, щоб пустили, щоб Україна завозила продукти туди, бо тут підскочило все в ціні страшне.
Мусяйко. Мусяйко.
Ага.
А показували ото якусь.
Ну, вже пусти її, вона вже втомилася.
Е, забув, яке то місто.